Знайомтеся, цього чотирилапого з написом «Security», що в перекладі з англійської мови означає «охоронець», звати Келлі. Чотири роки тому він потрапив до сім'ї Людмили Лукіян. Все почалося з того, що її тринадцятирічна донечка дуже хотіла песика. Вони побачили пост від громадської організації «Ноїв ковчег» про перетримку Келлі та взяли його. Він мав побути в них тиждень, але собаку настільки полюбили, що Келлі так і залишився в їхній домівці.
Їй було три місяці, чотири, і десь протягом трьох місяців її не могли прилаштувати. Вона така бідна була, її знайшли на вулиці на БАМі, вилікували, в неї ентерит був, і взагалі така вона дуже худа була, така виснажена. Келі, вона не любить людей з мішками великими, з палками. І коли бачить на вулиці десь таке, то вона аж лякається, починає гавкати і тікати так.
Людмила каже, що така поведінка буває через негативний пережитий досвід у дитинстві собаки, бо зазвичай Келлі дуже дружелюбний та спокійний. Десь через рік господиня почала разом з ним ходити на офіс. Там чотирилапий має свою миску та крісло, на якому відпочиває, поки власниця працює. З того часу вони є нерозлучними, як вдома, так і на роботі.
Залежно від того, яка робота, скажімо, чи це активна, динамічна, вона з нами їздить, дуже любить на автомобілі їздити, така <laughs> вікно заглядати, дивитися, хто що робить. І на офісі, ну, так само вона собі тихенько сидить.
Келлі вже навіть спробував себе у ролі моделі та знімався у справжніх фотосесіях. Як виявилося, у нього непогано вдається позувати на камеру, каже пані Людмила.
У нас вже було дві фотосесії, запропонувала прийти і зробити фото Мар'яна Стацина, така тернопільська пет-фотографиня. Вона любить фотографувати тернопільських, ну, взагалі, чотирилапих друзів. Ось, в неї це гарно виходить. Ну, Келі так гарно працювала досить, позувала так спокійно, все гарно, різні образи. Правда, за дві-три години вона вже змучувалася.
У планах Людмили Лукіян створити для свого домашнього улюбленця сторінку в соцмережах, аби Келлі радував і інших людей. Адже він часто привертає увагу перехожих, коли гуляє вулицею або ж коли їздить разом з господиною на машині. А ще завдяки поширенню цієї історії чимало людей переконаються, що брати непородистих собак з притулку – це не страшно. Все, чого вони потребуватимуть, це вашої любові.